Хіба це не мрія — білий стіл в художній майстерні? От і в мене була така мрія, і я її здійснила. Купила свій білий стіл і на нього лист полістиролу. І тепер мені зовсім не страшно зіпсувати мій білий стіл. Ось цей зверху прозорий полістирол, здається, дуже класно миється. А купити його можна за копійки в Епіцентрі і міняти хоч кожні півроку. Не знаю чому, але вам ще дуже цікаві мої стелажі, тому поїхали. З правого боку стоїть перший великий на 5 полиць стелаж. Це Ікея, металічний, класно миється. Надійно стоїть і витримує велику вагу. Поруч із ним стоїть ось така дошка з фарбами, на якій висять мої тюбики, дуже зручно для фарб, які майже закінчились. Це просто дерев'яна велика дошка, загрунтована акриловим ґрунтом з ось такими шурупами. Третій стелаж також дуже цікавий, це Ікея, настінна дошка органайзер, ось така. Наповнення та зовнішній вигляд якої ви регулюєте, створюєте самі. Контейнери, полички, підстаканчики, гачечки – це все купується окремо і ви створюєте свою дошку, розташовуєте, як вам подобається. Дуже класно, стильно, зручно виглядає, всі ваші фарби завжди перед очима. Під столом у мене теж Ікея, невеличкі ось такі ящики на колесах, їх можна пересувати. А тут головні кораблі моїх хлопців з «Зоряних війн» і ще деякі мої приспособки. Полиці для книг, готових робіт та й все.